Ужгорода і до е, залізничного вокзалу. Е, Одна зупинка, не знаю, скільки коштував квиток, але думаю, нас буде дорожче зараз. Е, ви бачите, е, там під мостом оця стіна, яка зараз заклеєна плакатами, називалася стіна плачу або стіна смерті. Тому що на тому місці дуже часто траплялися аварії, нещасні випадки, а ще е, сюди приходили самогубці покінчити з життям у, повново... у тоді ще повноводному Ужі. Як у нас кажуть, уж, е, в Ужі вода по шию, але по шию, якщо стати на голову. Це зараз, але раніше він дійсно був повноводний. Е, там не видно трохи, але е, там була така, в угорські часи, там була де ясен, де бачите таке дерево, там була тераска і е, можна було спуститися прямо до річки, там були столики, можна було гуляти, відпочивати прямо на березі Ужа. Е, чим цікавий цей ясен? Всі бачать, чотиристарічне дерево, чотириста років, але унікальний він не тільки тим, а тим, що на ньому росте двохсотлітній плющ. Плющ – це паразит, який вичавлює соки і потім дерево вмирає. Але вони так разом жилися, що і одне живе, і іншому дає жити. Оце таке унікальне дерево плющ. Пройдімо далі.